Вже є традицією, коли рятувальники Вінниці у торговельно-розважальних центрах обласного центру проводять громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» та в рамках неї такий День безпеки.
Ми е, отримали новорічну іграшку і прикрасимо на новорічну ялинку. На іграшці було написано «Безпечного нового року».
Ну, якби дітей треба залучати до того, щоб вони знали і правила, і дорожній рух, і як себе захистити, і якщо пожежа так само, як вони мають діяти. Тобто, ну, дитина має про це все якби знати.
Ну, я думаю, що потрібно, е, тим паче в такий час, щоб діти знали техніку безпеки, знали, як себе поводити, якщо самостійно десь залишаються вдома або на вулиці, і могли допомогти і собі, і одне одному, своїм е, друзям.
Ми пояснюємо людям, на якій відстані повинна бути встановлена ялинка від приладів опалення, які гірлянди саме повинні використовуватися при прикрашанні ялинки. Нагадуємо про заборону прикрашати ватою, легкозаймистими речовинами ялинку.